Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Вчора ми з вами розпочали читати історію Йосифа, мабуть, вона заінтригувала. І ми хочемо знову бачити розвиток подій. Нам цікаво, що з ним станеться в Єгипті. Але 38 глава, яка сьогодні на черзі із книги Буття, нам розповідає про сина Якова Іуду. А чому саме так? Чому ця історія тут добавлена і вона така повномасштабна? Вона в повній мірі розкриває, що станеться із Юдою після того, як він запропонував продати Йосифа. І це потрібно, мабуть, тому що не лише постать цікавить нас Йосифа, але також цікава участь братів. І от такі досить виразні події сталися якраз із Юдою. І вони є, так би мовити, логічним продовженням його дій, його намірів. От і тому ми сьогодні прочитаємо цю главу і постараємося зрозуміти, чому саме так це все відбувалося. Отже, читаємо 38 книга Буття. У той час Іуда відійшов від братів своїх, оселився поблизу одного одоламитянина, якому ім'я Хира. Ми знаємо, що колись Лот відійшов від Авраама, відповідно відпав від правил благочестя, від можливості спастися, і ми знаємо, що він пропав, пропала його сім'я. Він знищився, коли відійшов від того, хто був для нього прикладом і мирилом віри і чистого шляху. Те ж саме сталося з Ісавом. Він не міг перебувати із Яковом і відійшов, сказано, від лиця його. Багато ще можна наводити аналогій. Іуда теж десь, мабуть, і зрозумів, що він накоїв. Але замість покаяння, такого, як приніс Рувим, він вирішує піти від лиця братів своїх, від лиця свого батька і жити за своїми похотями. І побачив там Іуда дочку одного ханеянина, якому ім'я Шуа, і взяв її, і ввійшов до неї. І вона зачала і народила сина, і він нарік йому ім'я Ір. І зачала знову, і народила сина, і нарекла йому ім'я Онан. І ще народила сина третього, і нарекла йому ім'я Шела. Юда був у Хезиві, коли вона народила його. Екзегети не сходяться однодумно, якби в питанні дружини <clears throat> Іуди. Одні вважають, що вона була язичниця, а інші вважають все-таки, що вона була єврейка. І ще народила сина третього, і нарекла йому ім'я Шила. Так, ми це прочитали. І взяв Іуда дружину Ірову, первісткові своєму, ім'я їй Фамар. Ір, первісток Іудин, був неугодний перед очима Господа, і умертвив його Господь. Акцентується увага на тому, що цей старший син не був угодний Господу, і Господь його умертвив, але причина не вказана, але ми про неї зможемо здогадатися з наступних текстів. І сказав Іуда Онану: увійди до дружини брата твого, одружися з нею, як дівер, і віднови сім'я братові твоєму. Тобто це таке було правило, воно буде згадане у Новому Заповіті, що якщо брат помер, то інший повинен взяти, якщо дітей не було, для того, щоб ця жінка, яка була дружиною брата померлого, щоб вона все-таки народила і щоб було продовження роду. Онан знав, що сім'я буде не йому, а буде якби народжене належати першому сину, він буде вважатися якби батьком, ну такі були правила в них. І тому, коли входив до дружини брата свого, виливав сім'я на землю, щоб не дати сімені братові своєму. Злом було перед очима Господня те, що він робив, і він умертвив його. Отже, оце місце Святого Писання, на ньому свого часу були певні спекуляції, коли розпався Радянський Союз і вільно можна було проповідувати. Дуже багато видавалося і зараз в меншій мірі таких друкованих видань, книг. І було дуже багато псевдоправославної літератури. Також були такі псевдостарці, які говорили, що, спираючись на цей священний текст, що чоловік із жінкою можуть бути разом лише для того, щоб було зачаття дитини. А в іншому випадку, якби не можна сходитися із дружиною, тільки виключно для того, щоб було зачаття дітей. От. І це важкий тягар покладали ідейники такого трактування цього місця Святого Писання. І апостол Павло пізніше скаже про те, що нехай кожен чоловік має жінку, а жінка нехай має свого чоловіка, для того, щоб вони не розпалювалися плоттю і щоб не було місця для гріха, для блуда, для зради.
І тому тут Господь карає Онана за те, що він не зачав дитину. Він це робив, сказано, багато разів. От, і він не хотів, щоб це народжене дитя, як ми вже говорили, щоб воно було, ну, воно по ідеї має якби називатися дитиною Іра. От, а він не хотів цього робити. Ну і, видно, він жив лише виключно за похотями. І оскільки його гріх згадується, а гріх брата його навіть і не згадується, це означає, що він був ще важчий за гріх Онана. А який може бути гріх важчий за гріх Онана? Ну, кажуть, що це міг бути гріх, ну, содомський. А чому не згадується? Справа в тому, що в древніх була така традиція, вона довго зберігалася, що певні гріхи, вони навіть і не згадуються. Гріхи, вони на протязі всієї історії завжди були приблизно одинакові у людей, але люди воліли їх навіть і не згадувати. Так само і сказано це в апостольських посланнях. І справа в тому, що коли люди починають говорити про якийсь гріх, навіть засуджуючи його, навіть гидуючи ним, значить, все більше і більше людей чують про такий гріх. Потім приходить наступний момент, люди починають сміятися з того гріха. А коли люди сміються із гріха, значить, вони вважають, що ну, не такий вже він і, ну, страшний цей гріх. А наступний крок – це легалізація того гріха. І ми можемо це прекрасно все прослідкувати на протязі от нашого часу незалежності. Були гріхи, про які навіть і не говорили свого часу, і не знали люди. Потім почали за них говорити, потім почали сміятися над тими гріхами, десь там в якихось на телеканалах в різних шоу. А пізніше вже ну, от ті, хто відстоюють такий гріх і вважають його нормою, вони вийшли на вулиці і, ну, намагаються легалізувати у суспільстві от ці гріхи. От, і тому гріх Іра, він навіть і не згадується. От. Таке пояснення цьому місцю Священного Писання. Ну, читаємо далі. «І сказав Іуда Фамарі, невісті своїй, після смерти двох синів своїх: Живи вдовою в домі батька твого, поки підросте Шела, син мій, тому що він сказав у розумі своєму: не помер би і він подібно до братів його. Фамар пішла і стала жити в домі батька свого». Тобто Іуда <clears throat> бачив, раз вже два брати померли, і він не шукає причини, або, мабуть, в нього не вистачає сумління визнати, в чому проблема, чому його два сини померли. От, і він розуміє, що, мабуть, що і третій, який по закону повинен взяти Фамар собі за жінку, теж, мабуть, що помре. <clears throat> І тому відтерміновує він оцю подію і каже, нехай син підросте. Ну, вона не лишається в домі свого ну, попереднього чоловіка в домі Іуди, а йде до свого батька. <clears throat> Читаємо далі. Минуло багато часу, і померла дочка Шуї, дружини Іудина. Іуда утішився і пішов у Фамну до охоронців худоби його, сам і Хира, друг його, одоламитянин, і повідомили Фамар, говорячи: ось свекор твій іде у Фамну стерегти худобу свою. І зняла вона із себе одяг удівства свого, покрила себе покривалом і, закрившись, сіла біля воріт Енаїма, що на дорозі у Фамни. Тобто Фамар <coughs> передягається у блудницю. В ті часи блудниця закривала своє обличчя, тому що вона соромилась того, що вона блудниця. І всі знали, якщо йде жінка із закритим обличчям, значить це блудниця. Зараз ми пояснимо, чому це все так відбувалось. Бо бачила, що Шела виріс, і вона не дана йому за дружину. Тобто Юда її обманув, не дав їй Шелу, хоча вже він по віку міг стати його дружиною. І побачив її Іуда і прийняв її за блудницю, тому що вона закрила лице своє. Фамар знала, мабуть, схильності Іуди. Відповідно, і сини в нього теж відповідали, мабуть, оцим забаганкам і, ну, ми бачимо, цим похотям, які були в Іуди. І тому вона знала, що він спокуситься, от, що вона зможе його звабити. І не впізнав її, і він повернув до неї і сказав: я увійду до тебе, тому що не знав, що це невістка його. Вона сказала: що ти даси мені, якщо війдеш до мене? Він сказав: я надішлю тобі козеня з отари моєї. Вона сказала: чи даси ти мені заставу, поки пришлеш? Він сказав: яку дати тобі заставу? Вона сказала: печатку твою, і перев'язь твою, і тростину твою, що в руці твоїй. І дав він їй, і ввійшов до неї, і вона зачала від нього. І ставши, пішла, зняла себе покривало своє, і одяглася в одяг удівства свого. Отже, що ж тут відбувається таке? От так от ми з вами вже вкотре будемо говорити. Святе Писання нам оповідає все, як насправді було. Тому ця книга, вона відрізняється від інших книг, вона натхнена Духом Святим. А Дух Святий розповідає, у чому проблема життя, яке воно складне, Дух Святий показує справжнє життя, а не придумане, як в романах чи повістях, чи в ідеалізованих описах святих. А тут написано так, як все насправді відбувалося. В цій ситуації оця Фамар, невістка, вона виявляється більш благорозумною, ніж Іуда, відповідно його сини. І вона знає, що законно із цього роду вона повинна мати насліддя. В майбутньому ми знаємо, що саме з цього роду народиться Спаситель. Так, так. Саме Фамар згадується, коли ми читаємо за тиждень до Різдва Христового, ну, в неділю перед Різдвом Христовим, ми завжди читаємо Євангеліє, родовід Ісуса Христа. І в цьому родоводі ми згадуємо ім'я чотирьох жінок. Згадуються чоловічі імена, тому що родослів'я йде по чоловічій лінії, але чому згадуються чотири жінки? Давайте ми згадаємо, що це за жінки. Сьогоднішня згадується Фамар. Наступна згадується Рахав. Рахав була блудниця. І коли прийшли розвідники до великого міста Єрихону, щоб в майбутньому зруйнувати його, то вона знайшла в собі благочестя, поклик серця, хоч вона була блудниця, щоб прийняти їх і допомогти їм завоювати це місце. І вона, скориставшись цим, врятувала себе і свою рідню. Згадується Руф, вона язичниця, але вона поводилася досить благочестиво, і вона теж згадується в родоводі Ісуса Христа. І ще згадується четверта жінка, але її ім'я не згадується. А чому так? Сказано, що також згадується в цьому родоводі дружина Урієва, але не згадано її ім'я. Чому? А тому що Версавія, ми знаємо, що її звати Версавія, вона нічого не зробила в бік покаяння і в бік того, щоб прикрасити це життя своїм благочестям. Вона нічого для цього не зробила. І тому ім'я її не згадується. А Фамар згадується, Рахав згадується, Руф згадується. І от чому це сказано? Чому в родоводі Ісуса Христа згадуються ці жінки? А тому що, дорогенькі, Христос прийшов, щоб спасти всіх. І так як цей Рувим покаявся, і він став на захист Йосифа, і так як Христос буде говорити про те, що блудники випереджають отих вдаваних праведників, так само і тут згадано ім'я чотирьох жінок у родоводі Ісуса Христа. Показати, що Господь спасає всіх, всіх освячує, хто вірує в Нього. Читаємо далі.
Юда ж послав козеня через друга свого <clears throat> одоламитянина, щоб взяти заставу з руки жінки, але він не знайшов її. І запитав жителів того міста, говорячи: де блудниця, що була в Енаїмі при дорозі? Але вони сказали: тут не було блудниці. І повернувся він до Іуди і сказав: я не знайшов її. Та й жителі місця того сказали: тут не було блудниці. Іуда сказав: нехай вона візьме собі, аби тільки не стали над нами сміятися. Ось я посилав це козеня, але ти не знайшов її. Минуло близько 3 місяців, і сказали Іуді, говорячи: Фамар, невістка твоя, впала в блуд, і ось вона вагітна від блуду. Юда сказав: виведіть її, і нехай вона буде спалена. Уявляєте? Юда засуджує до найстрашнішої муки вагітну свою невістку. Він себе не вважає винним в ніякому гріху. Ні в тому гріху, що він дітей не наставив і допустив їм жити в гріхах. Не в тому, що він сам зійшовся з блудницею, хоча він не знав, що це за блудниця. Мабуть, це в нього було не один раз. І тут, коли є нагода, він, потираючи руки, дав наказ спалити свою невістку. Оце є ознака нерозкаяності. І от саме тому, дорогенькі, коли хтось скрегоче зубами на когось і хоче його знищити, хоче, так би мовити, хотів мати позицію судді для того, щоб перед усіма себе якби оправдати. Раз він когось засуджує, раз він викриває чийсь гріх, раз він карає за гріх, значить він праведний. Але насправді це все походить від нечистого серця. Але коли повели її, вона послала сказати свекру своєму: я вагітна від того, чиї ці речі. І сказала: пізнавай, чия це печатка, і перев'язь, і тростина. І Юда впізнав і сказав: вона правіша за мене, тому що я не дав її Шеві, сину своєму, і не впізнав її, і не пізнавав її більше. Під час пологів її з'явилося, що в утробі у неї близнюки, і під час пологів її з'явилася рука одного, і взяла повитуха і нав'язала йому на руку червону нитку, сказавши: цей вийшов першим. Але він повернув руку свою, і ось вийшов брат його, і вона сказала: як ти подолав собі перешкоду? І наречено ім'я йому Фарес. Потім вийшов брат його з червоною ниткою на руці, і наречено ім'я йому Зара.
Отже, на цьому закінчується 38 глава. Все має свій взаємозв'язок, все має свій наслідок. І дуже важливо людині, навіть якщо вона і спіткнулася, навіть якщо вона зробила лихий вчинок, каятися. От. І Господь обов'язково прийме кожну людину, обов'язково простить. Тому що, як ми вже з вами говорили неодноразово, немає гріха, який би перевищив Боже милосердя. Хай Господь нас береже. Наступний раз будемо читати, як Бог благословить, будемо живі, здорові, 39 главу, і там вже, ну, знову ми будемо слухати історію Йосифа Прекрасного.